Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk, і сьогодні ми розпочинаємо новий влог. Сьогодні неділя, і це буде такий reset-влог, коли я буду трішки займатися всіма справами, на які не було часу цілий тиждень через те, що я хворіла, прибирати все, що пов'язано з собою, з плануванням і так далі. Такий домашній влог для того, щоб трішки перезагрузитись і налаштуватися на наступний продуктивний тиждень. Тому буду вам все показувати. Сподіваюсь, такий домашній формат вам подобається. Першим ділом я зробила всі свої доглядові процедури. Нарешті зробила маску для обличчя. Мріяла про це просто цілий тиждень, таку холодненьку, класненьку. Там робиться кава. Сніданку буду трішки прибирати, буду на вихідних довго прибирати, тому будемо старатися максимально швидко з цією частиною завершити. Також я хотіла вам показати цей м'ячик. Я на початку відео робила ним масаж шиї. Це дуже класна штука, бо я коли зранку просинаюся, зараз вже краще, але колись було прям дуже відчутно. У мене сильно-сильно болить шия, вона так ніби защемлює, і дуже важко, поки там, не знаю, півгодини не пройде, тобі дуже важко нею рухати. І я купила собі такий м'ячик просто в такому магазині, де продаються всякі масажні, ортопедичні штуки. Коштує 80 гривень, але він просто рятує моє життя зранку, бо я трішки декілька разів провела по голові, по шиї, трішки по плечах, і мені стало набагато легше. І я вже можу починати свій день. Тому дуже-дуже раджу, якщо у вас є така проблема. Супер не хелсі сніданок в мене сьогодні, але нічого. Ранки і вечір тепер проходять отак. У мене холостяк — це шоу, яке можна дивитися якраз цілий тиждень, поки не вийде наступна серія. Прям дуже довго. На всі прийоми їжі вистачає. Перше моє завдання по прибиранню — це розкласти трішки зимовий одяг. Я його дістаю, потім немає для нього ще місця, воно валяється. Треба для кожної речі придумати своє місце. І я все викинула для того, щоб дивитися, нормально бачити, що куди буду вішати. Я щось захопилась прибиранням в одязі, але маю похвалитися. Я нарешті розібрала свої сумки. Я думаю, ви на попередніх кадрах бачили, який там був капець. І нарешті я їх розклала і буду постійно бачити, що в мене де. Ось тут вся кількість моїх сумок, які в мене є. Ці три основні, які я ношу найчастіше, я їх завжди ховаю для того, аби вони довго могли прослужити. Тут нарешті більш-менш чисто, і я просто пишаюсь собою. Нарешті дістала свої угі, я вже дуже чекаю погоду для того, щоб їх можна не було носити. Зараз тільки листопад, але я вже на них дивлюся і чекаю періоду, коли можна буде нам з ними знову бути разом. Зараз ми з вами будемо збиратись на вулицю. У мене декілька планів. Перше, я хочу почитати книгу в кав'ярні, запланувати свій тиждень, сходити в супермаркет, трішки прогулятися і якось гарно вдягнутися, бо я цілий тиждень не складала луки, і в мене вже прям ломка. Після того, як хворію і нарешті маю сили для того, щоб кудись збиратись, гарно вдягатись, малюватись, я настільки ціную себе в здоровому стані, і я настільки кайфую від таких буденних речей, бо коли ти там дуже бігаєш, метушишся, ти не помічаєш, ти робиш це все швидко, на автопілоті, а коли якийсь певний період не можеш цього робити, а потім нарешті можеш, ти настільки цінуєш кожен момент, і я просто супер кайфую. Останні 2 дні я малююся, так насолоджуюсь, ніби я не знаю, що відбувається. Ще одна штука, про яку я дуже хочу сказати, це блиски для губ. В мене їх є десь 5, і я вже, напевно, півроку намагаюся їх закінчити, хоча б один, вони не закінчуються. Я вже пробувала різні стратегії, користувалася суто цим. До речі, я вже майже його закінчила, але вони все одно постійно повні. І я вже хочу спробувати, знаєте, оці модні ліпс нові і так далі, але я просто не можу закінчити все, що в мене вже є. Вони якісь вічні. Покажу вам блиски, які зараз до мене найближче. Це ось такий від Revolution, він просто неймовірний. Я не очікувала, він мені попався в адвент-календарі і вже майже рік він зі мною. Він дуже гарно пахне, не скочується, не липне, не покривається плівкою. Я не думала, що від Makeup Revolution може бути настільки він класний. Відтінок Glam Pink. І зараз він теж в мене на губах. Далі це два продукти від Unico. Це Брауні і Амур. Амур мені дуже подобається, він прям гарно лягає на губи. Брауні не зовсім мій колір. Думаю, для дівчат, які люблять такі темні мейки, воно буде класно лягати. Мені подобається цей продукт, мені дуже подобається їхній ментоловий ефект, мені дуже подобається ось цей аплікатор. Ось такий, бачите, він металевий, але мені не подобається те, що вони просто дуже сильно вимазуються, і я величезну кількість продукту просто витираю серветкою для того, щоб воно отак не було. Я не знаю, можливо, вони вже змінили упакування, але в мене ще старіші продукти, і вони мають ось таку проблему. Наступна це олійка від Кізу, я її просто обожнюю. Купила, не закінчивши всі попередні, бо я просто не могла встояти перед цим запахом. Взагалі все, що є від Кізу, воно неймовірно пахне медом. Для мене в догляді мед це просто це щось з чимось, особливо їхні парфуми. Бо якщо говорити про продукти, як кондиціонери для волосся, бальзам для волосся, ну таке, звичайні продукти, просто дорогі. А от парфуми для волосся, вони неймовірні. У мене там лишилось от так от. Я вже рік їх не викидаю, просто для того, щоб деколи їх нюхати. Хочу поновити собі, але то зараз така, знаєте, не перша необхідність, тому <laughs> Почала з нього, і він теж має неймовірний аромат, так само, як і парфуми. Дуже класний ефект на губах. Я й беру тільки через запах, реально. От, ну, такого нічого прям особливого нема, але запах вау. Так, показую вам свій лук. Перше, це мої джинси з Бершки. Далі це просто лонг з H&M. Ось така от штука. Це просто як накладка така на лонг з горловиною, для того, щоб можна було вдягнути нормальне пальто в таку погоду, як зараз. Моє пальто з H&M і сумка теж з H&M. Думаю, перший раз не взувати свої кросівки, а взути вже чорні чоботи. Сподіваюся, я не змерзну. Вже прям зранку був мінус, а зараз 5 градусів. Сподіваюся, не змерзну і буду добре себе почувати. Іду вигулювати свої чоботи в перший раз, але, якщо чесно, я вийшла на балкон і в мене є відчуття, що можна було вже вдягати уги. Let's go! Я вийшла на вулицю і, якщо чесно, холодно, капець. Треба було вдягати, напевно, якийсь тепліший светр, але сподіваюся, зараз поки буду йти, трошки розійдусь, мені стане тепліше. А що знаєте, я коли купила ці навушники, я про це не думала, але зараз я розумію, що це просто ідеальний аксесуар на зиму. Їх вдягаю і йду гуляти з собакою. Мені так тепло, і я от вчора вийшла просто в AirPods маленьких, я <laughs> так замерзла в вуха. Тому, якщо ви думаєте над покупкою AirPods Max і вам треба ще один аргумент, то на зиму це просто супер класний аксесуар, щоб гріти свої вуха. Але незважаючи на холод, я просто кайфую від погоди, і у нас осінь цього року якась просто ідеальна, золота. Холодно, але дуже гарно. Сонечко світить кожного дня, дощу майже нема. Ну, я розумію, що скоро це все до нас прийде, але поки я супер насолоджуюсь. Зараз буду трішки планувати на наступний тиждень, для того, щоб завтра було простіше. Я вже просто зранку взяла і почала робити всі свої справи по плану, а не писала це з самого ранку.
Пакет один, два, сумка і йду додому. Добре, що сонячно і легше добиратися з тими тулумками. Подивіться, яке гарне небо. Йду додому. Я зараз буду брати Лінді, щоб піти в парк, погуляти. Мені здається, для собак сьогодні прям ідеальна погода. Змінили лук і йдемо з мальком гуляти, до речі. У нас такий couple look. По кольорах дуже пасуємо один одному. Total match. Ми вже вдома. Вийшов дуже насичений, активний вихідний день. Зараз буду переміщатися в ванну, робити всі свої улюблені ритуали і покажу вам свій догляд за волоссям. Тут у нас все, чим я користуюся, і зараз вам потрошки буду показувати. Перше — це шампунь. Загалом шампуні я використовую любі, мені вони всі підходять. Головне, щоб вони були сульфатні для мене, бо якщо я беру якийсь безсульфатний, він мені не вимиває голову. От така от дивина. Всі навпаки шукають безсульфатні, а я тільки сульфатний. Далі я завжди використовую маску або кондиціонер для волосся. Зараз в мене ось така Garnier з ананасом, в неї супер класний запах і її вистачає супер надовго, там величезний об'єм. Беру супер різні кожен раз, бо більшість з них мені повністю підходить. З цікавого в мене є ось такий шампунь твердий. І цей шампунь, насправді, я довго відкладала те, щоб ним користуватись, мені його подарували, але він вийшов супер класним. Звичайно, в мене асоціація, що твердий шампунь, він не буде нормально милитись, він не буде нормально вимивати голову. Цей справляється неймовірно, він настільки сильно піниться, що буквально декілька разів його змочити і вже в вас піни хватає на всю голову. Тому, якщо для якихось поїздок, це прям вау, я дуже рекомендую приглянутися саме до цієї фірми. Не знаю, що це за фірма, але він класний. Після того, як я виходжу з душу, я використовую ось такий крем для волосся. Він, типу, як розгладжуючий, не знаю, мені подобається. Після нього волосся дуже приємне, легко розчісується, гарний продукт. Якщо говорити про термозахист, купила недавно ось цей від Rated Green. Яка приємна, класна текстура. Я тільки пробую перші рази, поки не знаю, як він мені. З цікавого, це мій новий фен. Він від бренду laifen, десь тут має писати. Дуже класний. Я сушу ним голову за 10 хвилин. Якщо брати звичайний фен, то це приблизно до 30-40 хвилин. А він має дуже сильний потік повітря. Набагато він тихіший, приємніший, не такий важкий в руці. Загалом він дуже гарний по дизайну. Тому, якщо ви шукаєте якийсь класний фен, але не такий дорогий, як Dyson, То пригляніться до цього варіанту, там є супер різні кольори, є рожевенький, але не було в наявності. Цей мені теж дуже подобається, він такий естетичний, красивий і головне, що кількість часу, яку я витрачаю в ванні тепер, набагато зменшилась, мені набагато простіше, я не виходжу вся просто мокра від того, наскільки я довго сушилась тим феном, і для мене це просто спасіння. А ще я дуже давно хотіла організувати собі місце для читання, і нарешті я знайшла, куди поставити цей стілець, щоб воно було мені зручно і класно. Тут в мене є мій пледик, сам стілець, є лампа, але щось вона зараз не включається, я надіюсь, вона не зламалась. Тут в мене є мої книжки, купила собі оновлену свічку з моїм улюбленим запахом шоколадних жабок з Гаррі Поттера, дуже класно пахне. Тут всі мої засоби, якими я користуюся. Також тут є сірники для того, щоб гарно запалювати цю свічку. І мій улюблений спрей з лавандою для того, аби пшикати на подушку. Ще можна зараз пшикати на стілець, аби пахло, коли я тут читаю. Вже буду йти в душ, буду читати, домонтовувати цей влог. Дуже вам дякую, що ви провели цей день зі мною. Сподобалось це відео, то обов'язково його коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, цього тижня їх буде більше.